И последний вагон Егорова. Зайду ще щас сюди, що, що, що ще можна сюди зайти. Так, ще зонтик складу, чуваки. Трохи. А в таку погоду не сильно цей. О, так. Це типа кухня тут. Самий цей, самий современный уже вагон. Фух. Так от. Ну тут, конечно, вже покраще, да. Не так, як перші вагони. Да, тут уже по получше. Фух. Даже так хороша зарядочка так з вагона до вагона ж цей столик такий. Ну, лампочки такі самі. Як були, так і остались. Але тут так комфортненько, да, вже чути, що дальше якби як ішло, як розвивалось, так скажем. Даже тут ось вже ці, типа, подножки, столики. Уютненько тут уже. Ну тут, наверное, найкраще. Ну, конечно, да, сравнить год тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, да, там, ну, двадцять п'ятий, ну, хай там сорок перший, да, і вже коли там п'ятдесят там сьомий. Якби, естественно, тут разница ощутима. Якби, як будто час времени. Ну, вот так вот. Тут, ладно.